Оксана Школа доведе своїх підписників до сказу, і, як завжди, люди усім незадоволені. Далі в відео ви побачите, скільки смакоти наготувала блогерка. Також похизувалася вчергове квітами від коханого чоловіка та показала, як він господарює на кухні. Друзі, а ви пишіть в коментарях, що готували на Великдень.
Це все на Паску.
Любі мої, це все на Паску.
Це все на Паску.
Всім доброго ранку, мої любі. Проснулася сьогодні в 6. Думаю, що встигну. Хочу замаринувати свої ребра. Сьогодні починаю з відбивних жарити. Вчора їх відбив чоловік, я різала. Думала прикрутити, дивлюся, все, всі сьогодні жарять, повключали газ. Такий собі середняк.
Та й до м'ясних страв треба гарненьку пасочку свіженьку спекти.
Що це таке виробляєте?
А, зверху на пасочку.
Квіточка така, да?
Да.
Так, мама розкладає свою квіточку, одну вже зробила, другу. Починаємо виробляти свої котлети, тівтєлі, але маю пекти у білкове. Вийшла лише зараз з кухні, вже все пережарила, перепарила ще. Ой, морква кипить на салат, забула. Добре. Знімаю сторіс і згадала, йду моркву витягну до олів'є салату. Картопельку вже зварила, яйця зараз будуть варитися. Ще в мене лишилося салат, але салати це хлопці. І яйці маю фарширувати. Таке лишилося вже дрібниці.
Так, наші любі, пасочки вже готові. Такі, бачите, скільки після бляхи форми. Ще підросли догори, викидаємо. О, подивіться, яка красота, а пахнота, подивіться, які гарні, де не лопну, ну, дуже красота.
Сьогодні, чесно кажу, там жарила, парила, чоловік нажарив їм картоплі, та такої з чесничком, та так та картопля пахне мені на всю хату. Каже мій хазяїн, що мені картоплі не дістанеться. Сам жарив, сам насипає. Мені вчора коханий подарував такий гарний великодній букет. Дуже гарні білі троянди. Ось подивіться, яка красотіща. Робимо писанки. Взяли яєчко, мочаємо у оцет і такий, бачите, листочок цього петрушки. І розкладаєте, воно так гарно ліпиться від цього оцету. Кладемо у бінтик наш і робимо його так, зав'язуємо. Зараз буде такі гарні це. Але я раніше думала, як воно робиться, що воно не в мене злітало. А це, бачите, треба було оцет мочати. Зав'язуємо такі вузлички тісненько, щоб ваші відти петрушечка не... Або ще таке взяла листочок, подивіться, який ви собі вже хочете. Так, зав'язали і складаємо сюди. Подивіться, які гарні. А далі будемо їх варити. Хто знає, в чаї каркаде, хто в цибулині, це вже хто як хоче. У нас на Пасху коронна страва – це фаршировані яйця.
Як робити вже декор, то робити. Ми вже з цього року дуже гарно. Це на вулиці прикрасили такими, бачите, гарними яєчками кругом. І деревцята, і римочки, така красота.